Цього разу на стінах Сумської галереї «Костур» не картини, а конверти, листівки та творчі роботи, які мають відношення до поштових відправлень. Міжнародний рух художників «MailArt» придумав японський митець, розповів організатор виставки Роман Голуб.
Ему со всего мира присылают всякие штампы, накладки, наклейки, и он их берет, оформляет листы и рассылает в другие страны. То есть у него как бы такая вот тоже музей у него целый, там где-то шестидесятых годов он этим занимается. И вот как бы все художники со всего мира таким образом начали друг друга как бы приветствовать, поддерживать. То есть каждый объявляет какую-то там, допустим, тему, там заводит, допустим, вот давайте там поддержим моего там дедушку, он был художником, вот в честь него прислать, и там задает формат, допустим, вольный формат, либо там, допустим, только открытки такого-то размера, или только работа, допустим, там а четыре, и вот там до такого-то числа, потом к нему все присылают работы, и каждый так выставляются, как бы, ну, люди выставляют выставки у себя там в своих странах.
Пан Роман каже, протягом року збирали листівки, адресовані галереї «Костур». Таким чином сформувалася колекція – сто двадцять робіт із тридцяти п'яти країн. Свої роботи прислали художники з майже всіх країн Європи, а також Японії, Сполучених Штатів, Мексики, Індії, Австралії та інших.
Це енергетика людей, котрі захотіли підтримати Україну в важкий такий час. Всі країни світу допомагають Україні воювати, а це свого роду теж складова підтримки України, культурна е, діяльність.
Якщо придивитись ближче, то можна побачити бачення кожного художника, його мислення. Ось, ну це якісь, якісь певні дивовижні почуття. В одній кімнаті дуже багато всього, дуже багато з різних країн. Це мені дуже подобається. Я сам як творча людина, це мені дуже близьке.
Друга частина експозиції представляє проєкт «Artmoney», який придумав данець Ларс Кремер. За задумом художник робить листівку певного розміру, яку оцінюють, і вона вважається засобом оплати. В Данії є заклади, які їх приймають, а потім виставляють на продаж.
My main idea with the Art Money project is
Основна ідея цього проєкту в тому, що всі люди рівні, а його мета – зібрати гроші для тих, хто потребує домівки.
uh, pay for with art directly for food.
Я прийшов до цієї ідеї, коли в мене самого не було грошей, а художник має зосереджуватись на мистецтві, а не на тому, щоб оплатити рахунки.
Це щось новеньке для нас. <laughs> Цікаво.
Досить незвично для нашого міста, досить креативно, досить цікаво. Ну, буде дуже добре, якщо такі подібні акції будуть траплятися все частіше у нас.
Виставка в галереї «Костур» триватиме до тридцять першого травня. Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.